Всім привіт! Всіх вітаю у себе на каналі. Зараз будемо дивитись, які нові зони сформувались у нас на ринку Форекс на денному та 4-годинному таймфреймі. По-перше, починаємо з євро. Минулого разу я казала, що за Fibonacci у нас є захід в область 61 рівня і є паттерн Inside Bar на денному графіку, який можна торгувати з потенціалом на пробій, на оновлення максимумів. Тож, поки що ми дали гарну реакцію і дійшли до найближчого опору на денному таймфреймі. Тож подивимося, як сьогодні буде закриватись тут денна свічка та чи дасть вона нам сигнал на денному таймфреймі. І давайте розглянемо 4-годинний таймфрейм. На 4-годинному таймфреймі у нас був свічка невизначеності, яка схожа на пінбар, але це не є пінбар. І повноцінна була паттерн PPR, який, на жаль, нас вибив за стоп-лосом. Нічого страшного тут нема, лише треба враховувати той момент, що у нас локально вже були висхідні максимуми і висхідні мінімуми, тобто у нас локально формувався висхідний тренд, і ми декілька разів підходили до цієї області. Тоді, коли у вас ціна декілька разів намагається пройти якусь зону, то майте на увазі, що врешті-решт вона її проб'є. Тож, ми цю область пройшли, то ми маємо її видалити. І давайте подивимось на 4 годинах, що у нас є. У нас є висхідний рух, і ми можемо визначити найближчу підтримку для висхідного руху. Це буде за цими цінами. Також у нас є деякий спротив за цими цінами. І у нас від денної області сформувався паттерн PPR на продаж. Тож ми можемо його ризиковано, але спробувати поторгувати з ризиком 1 до 2. Будемо дивитись, як буду тут відпрацьовувати цей паттерн. А поки що переходимо на фунт на денному графіку. Ми пробили першу область супротиву, тому її видаляємо. Від найвищої зони супротиву у нас сформувався дуже слабкий inside bar на продаж, але за правилами торгівлі inside bar ми мали встановлювати відкладений ордер на пробій мінімума inside bar. Тож цей відкладений ордер просто не активувався б у вас. Після чого ми пробиваємо і найвищий супротив, тож також його видаляємо.
На даному етапі у нас є підтримка і є локальна підтримка з 4-годинного таймфрейму. Тож подивимось, як буде розвиватись ситуація далі. Переходимо на 4 години. На 4 годинах у нас повноцінний, дуже гарний висхідний тренд. Ми можемо визначити найближчу підтримку для поточної ціни, і вона буде за цими цінами. Тож, скоріш за все, у нас буде формуватись тут або ж потенціал на рух ціни донизу, або ж ми будемо оновлювати максимум і формувати нову підтримку. Тож, на даному етапі поки що все. Переходимо на долар єна. Ми також дійшли до денної зони підтримки і поки що на денному графіку без паттернів, але на 4-годинному таймфреймі у нас сформувався сьогодні така свічка, яка дуже схожа на паттерн пін-бар, але це не є пін-бар, бо ми не бачимо тіла. Це свічка невизначеності, і її поки що краще пропускати. Ми бачимо, у нас є рух ціни донизу. І за алгоритмом пошуку рівнів ми маємо визначити найближчу хвилю низхідного цього руху. Ось це найближча хвиля, і для цієї найближчої хвилі ми визначаємо зону опору. Вона буде за цими цінами. І поки що все. Тож будемо дивитись, як буде ціна реагувати на денну підтримку або ж на 4-годинний супротив. Франк. На франку. У нас був паттерн пін-бар від зони, яку я визначала для ретесту, але, на жаль, він не відпрацював. Тож видаляємо цю область після того, як ми її пробили. Ми підійшли до підтримки з денного таймфрейму, і зараз ми знаходимося саме тут. Давайте подивимось, що у нас тут було. У нас формувався паттерн Outside Bar, але не було дотику цієї області, тож цей паттерн, який закривався вночі, торгувати не можна було. Що ми бачимо? Після цього вибили стопи, і вже був дотик, але знов-таки не було сформовано паттерн. Це паттерн не є паттерном Inside Bar. Тому ми чекаємо повторний підхід до цієї області і вже звідси будемо чекати на формування якогось якісного паттерну на покупку. А поки що можемо визначити зону, локальну зону опору для 4-годинного таймфрейму. І якщо звідси буде формуватись паттерн на покупку, то ми будемо відкривати свою угоду з потенціалом на рух до найближчої зони супротиву. Тож, поки що просто дивимось. Євро-єна.
На євроєні у нас була реакція на денну підтримку, і паттерну поки що на денному графіку сформовано не було. Але при цьому у нас є паттерн Inside Bar, який закрився ввечері п'ятниці. На Форексі такі сигнали, які закриваються ввечері п'ятниці, я не торгую. Я писала про це у своєму телеграм-каналі, тому що за вихідні ми не знаємо, та взагалі, що в світі буде коїтись, тому ми не знаємо, як буде відкриватись понеділок. Тому такі випадки я просто пропускаю. І що ми бачимо? У нас дуже гарно тримає зона опору з 4-годинного таймфрейму. У нас було декілька підходів. І останній раз ми все ж таки дійшли до найдальшої межі цієї області і вже від неї повноцінно пробили зону підтримки з 4-годинного таймфрейму. Далі, після пробиття, ми видаляємо цю область і бачимо, що у нас був дотик до верхньої межі зони підтримки денного таймфрейму і був inside bar. Знов таки, це слабкий сигнал, тому що ми торкнулись лише ближньої межі. Але він таки давав якусь реакцію, після чого вибув за стоп-лосом. На даному етапі у нас є ще локальна зона спротиву за цими цінами. І о, так, що я зрушила. І є пін-бар від цієї області. Він вже дає якийсь маленький прибуток, тож будемо дивитись, як буде розвиватись ситуація далі. Переходимо на наступну пару, новозеландський долар. На новозеландському доларі у нас є підхід до денного супротиву. І підтримка залишається поки що. Більше на денному графіку нічого цікавого. Давайте подивимося, що на 4-годинному. На 4-годинному таймфреймі у нас є реакція від 4-годинного супротиву. Цей паттерн ми торгували, отримали два ризики повноцінного прибутку, ще один підхід, але вже тут не було сформовано паттерну, тому такі підходи я не торгую. Хоча була якась певна реакція, але два ризики, на жаль, тут вже не можна було забрати. Після чого цю область ми пробиваємо, коли пробиваємо область, то що її просто видаляємо. І така аналогічна ситуація, як на євро. У нас є inside bar на 4-годинному таймфреймі від денної зони супротиву. Тож подивимось, чи буде у нас повноцінне відпрацювання цього паттерну. При цьому ми бачимо, що на 4-годинному таймфреймі ми знаходимося у висхідному русі, тому можемо визначити локальну підтримку для 4-годинного таймфрейму. Чому локально? Тому що у нас є більш значимі зони з більших таймфреймів. Тому залишаємо поки що так. Ще, мабуть, визначу ось цю зону як дуже-дуже слабку. Навіщо тоді її визначати? А такі зони можна визначати не лише для пошуку сигналів, а ще й для пошуку рівня фіксування своїх угод. Тобто, якщо цей inside bar буде доходити до цієї області і далі її не буде проходити, то треба буде на цьому рівні угоду закривати. Перейдемо на австралійця. Аналогічна ситуація. Є підтримка, яка тримає ціну, і ми дійшли до супротиву. Від цього супротиву у нас також формується inside bar, але давайте подивимося, що було на 4-годинному таймфреймі. Цей паттерн ми не торгували, тому що цей паттерн PPR через inside bar, такі сигнали не торгуються. Ця комбінація свічок це не є ніяким паттерном, а цей вже паттерн, який начебто PPR, але він сформувався після пробою цієї області. Тож після пробою ми зону просто видаляємо і шукаємо останню хвилю тренду. Остання хвиля тренду, ми бачимо, що це висхідний рух, тож ми можемо визначити ось цю локальну підтримку. Знов таки, чому локально? Тому що у нас є більш глобальні рівні. І будемо дивитись, як буде ціна реагувати. Перейдемо на золото. Що по золоту? По золоту також нічого цікавого. Є підтримка, є супротив. І поки що все. На денному графіку поки що нічого не буду визначати. На 4 годинах подивимось. На 4 годинах, тоді, коли ми підійшли вже до найближчого опору з 4 годинах, ми просто його пробиваємо і видаляємо. Далі у нас був дотик до наступної зони опору. Сформувався паттерн PPR, який треба було торгувати за відкладеним ордером на мінімум пробитої свічки бичої, стоп-лосс встановлювати за максимум паттерном. І дивіться, яка ситуація. На 4-годинному таймфреймі я тримаю угоди, тобто відкладені ордери не більше 4 свічок, максимум 5. Але коли встановила відкладений ордер за цим мінімумом, пройшло скільки, давайте так, Одна свічка, друга, третя, четверта і п'ята. Навіть за 5 свічок не було дотику до мого відкладеного ордеру. Тож такий відкладений ордер я мала видалити. Тож такі відкладені ордера ви маєте видаляти. Якщо за 4 4-годинні свічки у вас не було активації вашого відкладеного ордеру, то, скоріш за все, ситуація на ринку змінилась і вас може вибити за стоп-лосом, як тут і трапилось. Тож цей паттерн, він не торгувався, якщо ви б його торгували за правилами. Після чого цю зону ми пробиваємо і просто її видаляємо. І що ми бачимо? У нас сформувався висхідний рух на 4-годинному таймфреймі, і ми можемо визначити зону підтримки для 4 годин. Також у нас є опір, звідки у нас пішов сильний рух ціни донизу. Тож, на даному етапі золото у нас локально між двох рівнів. І давайте подивимось індекс. Денний графік. У нас була певна реакція на денну підтримку, але не було сформовано паттернів, і після цього ми цю область пробили. Але давайте подивимось, чи були у нас паттерни на 4-годинному таймфреймі. На 4-годинному таймфреймі від цієї денної області у нас сформувався паттерн фейки. Материнська свічка, inside bar і свічка фейки, яка проколювала материнську та inside bar і поверталась в діапазон материнської свічки. Так, чи дав цей паттерн два ризики прибутку? Так, цей паттерн відпрацював на повноцінні два ризики прибутку. Тож вітаю з профітом, хто витримав та дочекався дотику до денної зони. Від 4-годинної зони у нас, на жаль, були зливи. Тож цю область ми пробили після мінуса за цим паттерном, тому маємо її видалити. І що зараз ми можемо визначити? На денному графіку зону цю пробили, тому ми її видаляємо. І шукаємо, чи є у нас якась область на денному таймфреймі. Тобто у нас є найближча підтримка з денного графіку, ми можемо ось цю область визначити. А також є супротив за цими цінами. Тож можемо подивитись, як буде розвиватись ситуація далі. Чи буде тут формуватись якісний паттерн на покупку, та чи дійдемо ми до цих областей. Або ж ми будемо спускатись взагалі до найнижчої підтримки. Давайте її також визначимо та подивимося, що буде тут. Дякую за перегляд, всім прибуткової торгівлі та до зустрічі в нових відео.